В теплиці між гібридами посадила ще сорт помідорів. Ось. Ось така гарна сливочка, урожайна. Червоні смугасті помідори з помаранчевими прожилками. Помідори урожайні, зав'язують багато плодів, мають гарну видовжену форму і дуже красивий колір. Темно-бордові плоди з рожевими смугами. Помідори середньорослі, висота кущів півтори метра. Я формувала всі кущі у три стебла. На всю висоту куща рослини дуже гарно закладають китиці, і в кожній китиці сім-вісім плодів. Всі плоди майже однакової форми і величини. Невеличка сливочка, дуже красива за кольором і просто ідеальна для консервації.